Волонтери побували там, де нога звичайного вболівальника не ступає: медіатрибуни, конференц-зал, ві ай пі-зони, лави запасних. Команда центру волонтерства дізналася про історію спорудження стадіону та його особливості.
Є зона А і зона Б. Глядачі, які розміщуються на зоні Б, вони практично е, стають дванадцятим глядачем футбольного матчу. Е, такої опції може, ну, поділитися, порадіти майже, ну, практично не всі стадіони, які є в Європі.
Під час екскурсії кожен захотів посидіти на лаві для футболістів і відчути себе тренером чи гравцем якоїсь з команд.
Дуже класно себе відчув Андрієм Шевченком зразу. <laughs> Просто в мене ім'я Андрій, я себе зразу так асоціюю з Андрієм Шевченком. Хотілося б зіграти, якщо чесно.
Чесно, не є прихильницею футболу, просто відчути себе трошки іншим. Цікаво.
Екскурсія стадіоном стала не лише атракцією, але й навчанням.
У нас передбачено ряд спеціальних тренінгів для волонтерів Центру волонтерства. І один з них – це є формування команди, щоб вже на проведенні самого чемпіонату це були не просто незнайомі люди, а згуртована команда. І, власне, це є один з етапів такого тренінгу формування команди.
Молодь ознайомилася із кодексом команди Центру волонтерства, яким керуватимуться під час своєї роботи на чемпіонаті. Більшість правил запозичили із попереднього Євро дві тисячі вісім у Австрії та Швейцарії.
Перш за все, це є комунікація. Ну і так, також важлива там є частина, це є організаційні питання, тобто про, про запізнення, про е, поведінку саме в центрі волонтерства, також про те, як ну, наради, як записувати інформацію, як, як на рецепції поводитися.
Стадіон сподобався всім – і тим, хто тут вже побував, і тим, хто побачив його вперше.
Сам ресторан дуже досить шикарний ресторан, досить гарно виглядає. Ну, я думаю, всім сподобається.
Дуже сподобався стадіон, також був присутній на матчі Україна-Австрія вже встиг поболівати нашу збірну.
Львівський центр волонтерства працюватиме з першого червня до першого липня. Ці сорок молодих людей дбатимуть про харчування, відпочинок та умови праці майже тисячі своїх колег, які добровільно допомагатимуть у проведенні єврочемпіонату. Любомир Ференц, Олег Кухар, Головні новини Львова.